Більше 600 порушень правил рибальства виявили нинішнього року на водоймах Буковини працівники управління «Chernivtsi Ryboohorona». При цьому було вилучено 450 заборонених знарядь лову, у тому числі 50 кілометрів сіток, а також понад 700 кілограмів риби.
От бачите, зараз під час зимівлі в основному риба скупчується на зимувальних ямах. Її виловлюють забороненим методом з використанням тройників, методом багріння. Ми бачимо, як людина грубо порушує правила рибальства. У цьому районі зимувальна яма, залишилась вона недалеко від Чернівців, це в Кіцманському районі село Стрілецький Кут, і також ще є одна в Скористуваті. Колись тут було саме глибше, були цінні породи риб, і під час зимівлі в основному вона скупчувалась на цьому місці. Бачите, порушник впіймав рибу, зараз ми подивимося, що він впіймав. Ви знаєте, що ви порушуєте грубо рибальство?
Нічого я не буду нікому казати. Заберіть камери, тоді будемо говорити.
Без камер? Ні, на камеру скажемо.
Ні, без камер будемо говорити.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Не буду нічого я вам казати, камери заберіть, тоді будемо говорити.
Метод багріння досить поширений серед браконьєрів в осінньо-зимовий період, коли риба скупчується на зимувальних ямах. На Пруті таких є кілька.
На зимувальних ямах вилов риби заборонений з 1 листопада до 1 березня або до скресення криги. Але як ви бачите, люди зараз, ви самі були свідком цього, порушують правила рибальства. Людина ловила рибу забороненим методом з використанням тройника, методом багріння. Також під час сьогоднішнього тижня рейду в СМТ Лужанах було викрито грубі два порушення. Двоє місцевих жителів ловили рибу острогою. В другій годині ночі вони впіймали три щуки, це також збитки нанесені державі.
Нинішній рік був складним для буковинських рибінспекторів. Держава, як і зазвичай, далеко недостатньо виділяла кошти для рибоохоронної роботи. І все ж певних результатів досягнуто.
З початку 2015 року викрито понад 600 порушень правил рибальства. Зокрема, із цих порушень майже половина – це є грубі порушення правил рибальства, тобто порушення з використанням заборонених знарядь лову, сіток, нападок. На порушників природоохоронного законодавства накладено штрафів на суму понад 62 тисячі гривень. Зокрема, дана сума 62 тисячі гривень вже на даний момент стягнута в дохід державі з даних порушників. Протягом 2015 року працівниками Chernivtsi Ryboohorona вилучено 410 заборонених знарядь лову. З цих 410 заборонених знарядь лову понад 50 кілометрів сіток, волоків, неводів, інші заборонені знаряддя лову та безгосподарських знарядь лову. Викрито 40 порушень за незаконний продаж водних біоресурсів на ринках області.
Саме напередодні різдвяно-новорічних свят збільшується кількість порушень правил рибальства. Зростання цін на рибну продукцію жене багатьох краян на водойми. Проте всім варто пам'ятати, що штрафні санкції обійдуться значно дорожче, ніж святковий стіл.
У зв'язку з тим, що йдуть новорічні свята, різдвяні свята, ці випадки набувають такого більшісного характеру, а тому в цей період працівники рибоохорони будуть посилено охороняти водойми Буковини.
Петро Голопапа, Богдан Тарасійчук, телеканал «Буковина».